Ця історія про один невеличкий будиночок. Колись він був молодий, гарний, радів життю та приносив радість. Ім'я у нього було таке ж кумедне, як і він сам. Халабудка. Та час спливав. Халабудка став стареньким, а навколо нього виросли височезні будинки. Вони були дуже поважні, серйозні і не хотіли його помічати. Але ж це мої родичі, ображався Халабудка. Можна сказати, вони всі мої діти. Знову плутайся під ногами. Набрид уже. Який маленький, який смішний, який старий. Та що ти взагалі робиш серед нас? Родичі у Халабудки ціле місто. І різні міністерства, і банки, і торговельні центри, і концертні зали зі сходами, ліфтами, балконами. І всі дуже зайняті. Та вони ж його і за будинок не вважають. Пташка Куві дуже хвилювалася за долю Халабудки. Може, це через те, що в нього немає поштової скриньки? Мені не скринька потрібна, а баштовий кран. Є в мене така мрія. З висоти на всю родину подивитися. Якби я піднявся під хмари, був би я вище за своїх діток. Тоді б вони мене, напевно, помітили і вшанували. Я знаю, його треба перебудувати, зробити вище, ширше, сучасніше. От тоді його родичі помітять.
Я чужий в рідному місті, вирішив Халабудка і почимчикував світ за очі. Він ішов, нічого не помічаючи довкола. Він ішов крізь дрімучі ліси, перепливав моря та океани. Куди пливемо? Та й сам не знаю. Чимось він схожий на мене, подумав Халабудка. Це був вігвам. Нарешті Халабудка відпочив. Отут йому було добре. Він грав у індіанців, прикрашав себе пір'ям, танцював навколо багаття, кричав, удаючи з себе койота. Ні, все ж таки справжнім вігвамом мені ніколи не стати. І він пішов далі. На шляху зустрілася яранга. Халабудка грав з нею в сніжки, катався на санчатах, пив чай з брусницею і загортався в оленячі шкури. І все було б добре, якби вночі він не бачив у вісні вогні рідного міста. Він ішов, потопаючи в снігових заметах, і ледь не замерзнув, аж раптом стало тепліше. Яскраво світило сонце, і серед безмежного степу Халабудка побачив юрту.
Тут були йому також раді, проте залишився він ненадовго. А у гостинної Мінки він зупинився лише на кілька годин. Наш Халабудка багато чого пережив під час своєї подорожі, і усі такі ж маленькі будиночки халабудки, як він, казали йому: «Ти такий чудовий, залишайся». А в цей час до міста приїхав надзвичайно важливий турист – Уно. Чому ж ви не знімаєте? Чи, може, у пана фотоапарат пошкоджений? Та ні, на жаль, нема чого знімати. Не цікаво. Як це нема чого? Як це не цікаво? А я? Та нехай пан послухає. Та ви ж подивіться, які ми елегантні. А я який високий. Та ні, отаких, як ви, скрізь багато, а мене цікавить все старовинне. Старовина от дурниці. Я хотів би дізнатись, яким було ваше місто, коли вас усіх ще не було. Уявлення не маю. Гадаю, ніхто про це не знає. Аж ось з'явилася пташка Куві. Халабудка знає. Халабудка? Хто це? Та це ж хатинка така, стара та зовсім нікчемна. Навіть і не хатинка, так, халупа. Завжди під ногами крутиться. А де зустріти халабудку? І тоді управління поліції, що завжди все про всіх знало, доповіло. Навіть я не знаю, де він. Дуже прикро, що немає вашого халабудки. Мені, мабуть, більше нічого робити в цьому місті. Воно гарне, але без минулого. Прощавайте. Отут всі заметушилися, почали шукати халабудку, а той не знаходиться. Стали звати, не відгукується. Куди ж подівся? Все ж таки родич. Він, напевно, пішов. Пішов назавжди, зітхнула пташка Куві. Та невже ж важко було хоч раз його підняти на крані? Він так мріяв про це. А ще родичі. Ну, гаразд. Швидше шикуйтеся парами і вперед. Багато разів сходило сонце, багато разів сходив місяць, минали дні, але халабудки ніде не було.
Ех, що то було за свято! Нарешті здійснилася мрія халабудки. Він згори побачив всіх своїх родичів, дітей, онуків, правнуків, усе місто. Для нього знайшли найпочесніше місце та видали величезну поштову скриньку. І тепер його приятелька пташка Куві приносить йому цілу сумку листів від халабудок з усього світу. Я завжди казала, без поштової скриньки дім не дім. А я завжди кажу, всюди гарно, а в сім'ї краще.